Ця машина може розганятися до 160 км на годину, долати бездоріжжя та найкрутіші схили.
Це прототип нашого багі, який ми зробили з розбитого Деоланоса. Ось його рештки ми можемо бачити. Від нього ми взяли двигун, ось там він стоїть у нас, трансмісію і деякі частини рульового управління. Ось каркас зробили власноруч по власним доробкам. Ось підвіска також це наше власне виробництво.
Колеса зняли з «Опеля», амортизатори з «Жигулів», а крісла зі «Смарту». Киянин Юрій Євдокименко із запчастин зібрав високопрохідний багі. Машина допомагатиме ЗСУ нищити російських окупантів.
Почалося все з того, що на початку березня ми робили для хлопців, моїх знайомих військових, джипи. Ми їх модернізували, ставили там кенгурятники на них, турелі під зброю. І розмовляючи, спілкуючись з ними, вони сказали, що є потреба в дешевому мобільному транспорті на кшталт багі.
Юрій займається виготовленням декорацій та меблів. Після початку повномасштабної війни разом із командою почав майструвати бойові машини для української армії. Експериментували кілька місяців, щоб створити багі не гірший, ніж імпортний, але значно дешевший.
Ця багі обійшлася близько 9 тисяч доларів за рахунок того, що багато деталей приходилось заказувати по декілька разів, дуже багато разів переробляти. А якщо це поставити вже на потік, то це буде близько 6500 доларів.
Сергій Савяк – мотогонщик. Хендмейд багі тестував у найекстремальніших умовах. Транспортний засіб має дуже круту прохідність за рахунок специфічної підвіски, яку команда розробила власноруч.
Ми старалися максимально жорстко протестити. І за весь час експериментів повернути її не вдалося. За рахунок того, що в неї дуже широка колесна база, а центр тяжесті дуже низький. На фронті, на полі, будь-де, де ми будемо їздити, навіть якщо буде медевак і зверху будуть люди, її дуже важко перевернути.
Евакуювати людей можна, розширивши спеціальну платформу позаду багі. Там же можна перевозити боєкомплект. Для зброї встановили спеціальну металеву конструкцію.
Ось в це місце ставиться турель, на яку можна буде поставити кулемет або поставити протитанковий ракетний комплекс.
Найближчим часом Юрій планує встановити на багі тент та лобове скло з полікарбонату. Це допоможе захистити військових від вітру та дощу.
Вже є декілька запитів на військові частини. Їм потрібні автомобілі переважно з дизельним мотором. Ми зараз вже знайшли автомобіль-донор, з якого ми візьмемо дизельний мотор, поставимо сюди. Ось, і шукаємо паралельне фінансування людей чи компанії.
Ті, які готові це діло профінансувати.
Юрій з командою планують майструвати близько 5 багі щомісяця і відправляти на потреби фронту. Кажуть, працюватимуть до перемоги України.